Дитячий одяг Lupilu 3+. Хлопчик, дівчинка, мікс. Дві панамочки. Плотненький котончик. Підкладочка теж котонова, не штучна. 116-128 вік. Такий самий вік. Комплект шортиків 2-4. Набір штанців 10-12 років. Білизна 12-14. В трьох кольорах: сірий, блакитний і біленький. І тут ось такі. Дві футболочки 4-6, комбінезончик 6-8, декілька шкільних штанців на лотик і декілька рубашечок пряменьких. Дві маєчки. Комплектики: футболочка, шапочка і шортики. Вік 4-8. Шортики 146-152. Набір регланчиків, футболка. 2-4 роки штани на манжетиках внизу. Набір футболочок. Синя 110-116 і рожевенька. Штанці 2-4. Сукня 2-4. Набір футболочок. 3 футболочки 110-116. 146-152 для хлопчика футболочка. Комплект або піжамка 4-6 років. Комбінезончик 4-6. Костюм на манжетах високих внизу. Є таких декілька в лотику. Ніжно-пудровий колір. 12-14 років штанці. На шнурівочці зверху. І світшот також на манжетиках. З такою наліпкою. 110-116 сукня, 134-140. Маєчка і шорти. Набір лосинок на вік 8-10 років. І худі вкорочене внизу. 158-164.
В лотику є тапки дитячі, розмір 35. І маленькі в'єтнамочки, 28 розмір і 25. Комбінезончики ми розпаковували 2-4. Також тут запаковані варіанти, які ми показували, розпаковані. Набір футболочок 4-6 років. Носочки 4-6. Білизна дитяча, трусики. Рубашечки на короткий рукав 140 ріст, дві в упаковочці. Піжамка 98-104 є на малюночку, ось. Не будемо розпаковувати. І також сорочечки такі ж самі, 11-12 років. Шкільні штанці. Футболочка 98-104. Сукня 4-6. Штанці також розпаковували 2-4 на манжетиках внизу. 4-6 комбінезончик. Набір футболочка і реглан. Також ми розпаковували 4-6. В лотику буде 4 комплекти. І дві футболочки на 116 також запаковані. Така ж футболочка. І шорти до футболочок комплектом. Футболочка з міньйоном. І два костюмчика на вік 158-164.